Всім привіт! Вітаю вас на каналі. І сьогодні тема, яка викликає дуже багато суперечок, неоднозначних думок. І ми поговоримо про NLP. Що це таке, які існують міфи, і будемо їх розвіювати. Для кого підійде саме зараз це відео? Для тих людей, які хочуть керувати своїм життям, хочуть навчитися чути себе, розуміти себе, розуміти свого співрозмовника і отримувати бажані результати як для себе, і для іншої людини. Це якщо ми говоримо про таку ефективну комунікацію. Тому мене звати Наталя Кушнаренко, я співзасновниця та співвласниця Міжнародної академії професійного коучингу, коучиня рівня майстер і NLP-майстер. І в 2016 році я вперше почула, що є така наука, її дехто називає псевдонаука, зараз ми про це також будемо говорити. І мене зацікавило, а що це таке? Я людина, яка постійно цікавиться чимось новим, і я вперше потрапила, на таке навчання, воно було офлайн, і мені дуже сподобалося, бо я багато чому зрозуміла саме про себе. Давайте ж розбиратися, що це. NLP – нейролінгвістичне програмування. Навіть якщо розкласти це поняття на такі складові, нейро, да, це про наші нейронні зв'язки, які у кожної людини 100% є. Лінгвістично, да, те, що ми говоримо, як ми говоримо, які слова ми говоримо, і що за кожним словом стоїть чогось більшого. Бо саме через слова ми передаємо сенси, цінності, саме через слова ми можемо почути людину і почути те, що лежить десь глибше, ніж вона говорить. Ну і програмування – це те, що ми можемо змінити наші певні стратегії, наші паттерни поведінки, і все залежить тільки від самої людини. Тому, якщо подивитися, нейролінгвістичне програмування – це інструмент, який допомагає людині простіше розуміти себе, глибше розуміти себе, розуміти те, з чого складаються мої думки, розуміти свої паттерни поведінки, свої стратегії мислення і це замінити. Коли ти можеш це зробити самостійно, то, звісно, ти можеш тоді допомагати іншим людям. Тому які міфи існують? Ну, тут би я вас питала, що ви думаєте про NLP? Яка перша думка у вас виникає? Можливо, що це маніпуляція. Є таке? І це дійсно перша думка, яка NLP – це маніпуляція. Насправді, я, мабуть, не відкрию таємницю, а може для когось і відкрию, що кожна наша комунікація – це є маніпуляція. Чому? Бо кожна людина, вона хоче щось отримати для себе через те, що вона передає словами. Да? Навіть зараз, коли я з вами говорю, що я хочу? Я хочу донести певну інформацію для того, щоб ви зацікавилися цією інформацією і, звісно, підписалися на мій канал. Тому у вас є, до речі, можливість, якщо відгукуються спікери, те, що я говорю. Це по-перше, але дуже важливо розуміти, що на тому кінці, да, нашого Нашої розмови, да, співрозмовника, є інша людина, яка також хоче отримати для себе бажаний результат. І от коли я розумію бажаний результат іншої людини, то це вже називається ефективна комунікація. Тому маніпуляція може бути в тому випадку, якщо людина, знаєте, поводить себе не екологічно по відношенню до себе і до інших людей. Це ж знов-таки вибір, певний вибір людини, як вона буде комунікувати, да, з собою і світом в цілому. Тому поїхали далі. NLP говорить про те, що це псевдонаука. Так, є таке. Немає научного підтвердження того, що NLP – це наука. Але ж питання, інструменти, які є безпосередньо в NLP, ці інструменти, вони використовуються в коучингу, в психології, в тренерстві. Ці інструменти, повірте, ви використовуєте в житті. Знаєте, яким чином? От якщо подивитися, ви ж сприймаєте зараз мене, да? Ви бачите мене, чуєте мене, щось відчуваєте. Тобто ви сприймаєте інформацію через різні канали сприйняття. І це є, в NLP це називається візуально-аудіально-кінестетичний канал. Ну, це ж не секрет, що люди сприймають інформацію через себе. І питання в тому, кожен буде сприймати її по-різному. Комусь краще бачити картинку, комусь краще чути те, що людина говорить, для неї дуже важливий голос. Комусь дуже важливо відчувати і тілом, і відчувати якісь стани свої, а комусь, знаєте, можливо, комусь на запах людина сподобається те, як пахне, а можливо, на смак. Тобто ось вам 5 каналів сприйняття. От питання, якби ви знали, як ваш співрозмовник, да, сприймає інформацію, як ваші діти пізнають світ, як ваш чоловік або дружина сприймає інформацію, і ви б вміли доносити те, що ви хочете донести, і вас би розуміли. Уявіть собі, як би тоді покращилася ваша комунікація, як би тоді покращився ваш стан, і як би тоді покращувалися ваші результати роботи, коли вас розуміють з першого слова. Тому це псевдонаука, як то кажуть, але це та наука і ті інструменти, які допомагають людям чути себе і чути інших людей. Третій міф, якщо розповсюджений, говорять про те, що NLP – це певні інструменти. Ну да, звісно, NLP – це певні інструменти. І питання в тому, як ви будете ці інструменти використовувати. Наприклад, зараз іде зйомка. Використовують інструменти штатив, фотоапарат, лампа. Без них, ну, неможливо було би зняти, але <laughs> да, неможливо. Чому? Ну, тому що є певні способи, якими користуються для того, щоб отримати певний результат. І в NLP також є певні інструменти, використання яких дають певні результати. Четвертий міф про те, що NLP не працює.
Цікаво, а як можна дізнатися, працює чи не працює? До речі, в NLP є один принцип, він говорить про те, що якщо це зробила хоч одна людина і змінила своє мислення, своє ставлення, то це може зробити будь-яка людина. Цікавий момент, да? Але питання до самої людини, чи готова вона до змін? Якщо вона готова до змін, то все можливо. А в NLP є така історія, де яка називається моделювання. Це про що? Наприклад, задумайтеся, є у вас серед вашого оточення, можливо, серед тих людей, які відомі люди, людина, яка вас надихає. Ну, скоріш за все, є. Але питання, вона вас надихає, чи ви себе з цією людиною порівнюєте? Отут велике питання. Якщо порівнюєте, то задайте собі питання, а для чого? Що ви в цьому порівнянні намагаєтеся знайти? Доказати собі, що ви найкращий, що ви крутіший, чи що? Чи як воно? Чи це про своє его якесь? Але якщо подивитися як на людину і змоделювати, за рахунок чого їй це вдається. Да, от уявіть собі людину, яка вас, да, надихає. І задайте собі питання, якщо подивитися на її шлях, то за рахунок чого їй це вдалося? За рахунок, як вона себе поводить, на що вона спирається, як вона говорить, як вона себе відчуває, як вона себе в просторі відчуває і так далі. І задайте собі питання, те, що ви побачили, а у вас це є, а вам це потрібно, а якби це у вас було, то що б це вам дало? І, звісно, ви б тоді що? Почали би над цим працювати. Тобто NLP – це гарний такий метод моделювання. І працює він, і цей інструмент чи ні, буде залежати тільки від вас, від вашого бажання, безпосередньо вашого бажання змін. Ну і про NLP дуже часто говорять, що це той інструмент, я таке чула, да, що коли ти на нього підсідаєш умовно, то ти потім все життя їм користуєшся. Я говорю завжди, що це інструмент, яким ви володієте все життя, і ви на нього не підсідаєте, а ви їм користуєтеся для того, щоб покращувати, да, якість свого життя. Це, як знаєте, із серії, не знаю, машина, наприклад, да, у когось є, у когось нема, але у кого є автомобіль, і ви самі керуєте, да, і ви є водій. Наскільки це вам облегшує ваше життя? Якщо ви знаєте правила, якщо ви гарна навичка керування авто, то як тоді міняється якість вашого життя? 100% міняється. Тому NLP – це дуже потужний інструмент для того, щоб зрозуміти себе і розуміти інших людей. Кому він підійде, да, як напрямок такий? Тим людям, які хочуть змін в житті, тим людям, які хочуть вибудовувати комунікацію, тим людям, які хочуть створювати команди, тим людям, які хочуть будувати нові бізнеси, розширятися, масштабуватися. Бо за цим стоять наші думки, наші стратегії, наші дії в тому числі і наші результати.
Не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі, ставте питання, залюбки підсвічу. Ну і до зустрічі в наступних відео.